В навчанні з підрозділів 3 ї бригади беруть участь мобілізовані військовослужбовці за контрактом та військовослужбовці, які прибули по програмі Гвардія наступу. Підготовка добровольців поділяється на індивідуальну підготовку та колективну підготовку. Індивідуальна підготовка включає в себе вивчення матеріальної частини зброї, боєприпасів, основних вправ стрільби, метання ручної гранати. Способи визначені розстояння до цілі. Колективна підготовка це у нас комплекс занять в складі малих бойових груп. Колективна підготовка у нас закінчується бойовою стрільбою в складі підрозділів. Під час навчання ми намагаємось передати добровольцям свій досвід, який ми отримали під час бойових дій в 14-15 роках. Військовослужбовця став 14 лютого по програмі Міністерства внутрішніх справ гвардія наступу. З початку повномасштабної війни я в березні та липні був у військкоматі, але моя спеціальність була не потрібна. І тільки в лютому, коли була об'явлена ця програма, я попав до лав Національної гвардії України. На цей час я є командиром стрілкового відділення. Це наступ. Але як він буде проходити? і що ми будемо навчатись? Сьогодні була підготовка медицина, налажували турнікети. Показували, як накладувати пов'язки, евакуація потерпілих, тактику відпрацьовували, пересування двійками, трійками, вигрузка з транспорту, стрільба по мішеням, приближена до бойових дій. Інструктори тут дуже грамотні, вони розповідають, як правильно пересуватись. Вести вогонь, як зійти з лінії вогню. Мене мотивує. По-перше, це моя сім'я, щоб вона була завжди захищена, мої діти, моя дружина, батьки, рідні. А по-друге, мене мотивує те, що не даємо загарбникам потрапити на нашу неньку Україну.